Доброго дня, друзі! В наявності ось такий гарненький OPEL VIVARO дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизель, пасажир. Показую стан кузова автомобіля без пошкоджень, без корозії. Автомобіль в рідній фарбі. Ось так виглядає по задній частинці. Присутня у нас камера, є оригінальний фаркоп з розеткою. І ось так автомобіль виглядає з правого боку. Дефектів по кузову немає. Дуже гарний, можна сказати, просто відмінний стан. Резина на автомобілі зимова, абсолютно нова гума. Подивіться, будь ласка, на стан гуми. Вона м'ягесенька, м'ягесенька, новенька резина. Стоєчки також новенькі, ходова частина також повністю обслужена. Перейдемо до місця водія в паса-, в салоні автомобіля. Дзеркала в нас з підігрівом. Всі оригінальні вікна по автомобілю, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, ось таке мультифункціональне кермо. Тут куча функцій різних, ось такі гарненькі сидіння з боковою та нижньою підтримкою, з мікроліфтом, з підлокітничками, мультикермо. Так, двісті сорок пробігу. Є ось така оригінальний один тримач для планшету і для телефону. Цей також можна використовувати для телефону. Кондиціонер, круїз, там обмеження швидкості, старт-стоп, куча різних функцій, все це працює. Коробочка шестиступка, є еко-режим. Тут у нас додатково встановлена ще така одна, скажімо так, дзеркало на оригіналі. Тут у нас є відеореєстратор і камера заднього огляду. Так, до місця пасажира в салоні автомобіля. Ну, нема що сказати, нема жодних дефектів по автомобілю. Просто дуже гарний, свіженький бус з оригінальним пробігом. Хто купить, буде дуже щасливий. Також оригінальні вікна, склопідйомнички, наклеєчки, все на місці. Ось такі сидіння, бардачки, все є, дуже багато бардачків, це дуже зручно. Тут ось є така ніша ще там е, є для зарядки, для всяких там підключень електроприладів. Двері відкриваються, зачиняються чудово. Це вам не старша модель, це отакі свіженькі автомобілі. Тут у нас є підсвітка підніжки. Просто дуже гарний салон. Всі сидіння однакові. Екошкіра з ось таким матеріалом приємним. Є в нас паски безпеки, чорна стеля. Коротше, друзі, все в дуже гарному та достойному стані. І швиденько покажу багажний відділ автомобіля. Що у нас тут знаходиться. Місця предостатньо. Вся обшивка як нова, просто. Так, це наші речі, не зважайте. Тут знизу бардачок, там можна скласти там домкрат за, ну, не запаску, а якусь аптечку і все необхідне. Воно, до речі, там є. Давайте ще запустимо, швиденько покажемо, як працює автомобіль. По розходу дуже і дуже економний автомобіль. Зараз катаюсь тут у місті, тисяча триста п'ятдесят кілометрів по місту наїздив. Не жалію палива, катаюсь як забажаю.
Запускається з півоберту, жодних помилок немає. Двері закрили, ручник опустили і нічого не світиться. Так, дивіться, на тисячу триста кілометрів по місту вісім і п'ять середній розхід, друзі. Як вам таке? Е, магнітола з блютусиком. Зараз підніму капот. Послухайте, як працює двигун, але він настільки тихо працює, що його майже не чути взагалі. один і шість, просто чудовий сучасний двигун, дуже економний. Капот у нас на е, амортизаторах тримається. Працює просто ідеально. Акумулятор новий, замінено. Е, автомобілем е, користувався там мінус двадцять п'ять, запускається просто з півоберту. Дуже гарний автомобіль, кого цікавить, є навіть лізинг з першим мінімальним внеском десять відсотків, обмін на будь-яке або обмін на будь-яке ваше авто. Номер телефону під відео, телефонуйте. Всім гарного та вдалого дня.